Ми, студенти 421 групи Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу, майбутні працівники лісової галузі, обрали цю спеціальність, тому що всіх нас, таких різних, об'єднує одне – це любов до лісу, тварин, прагнення зберегти та покращити лісові масиви нашої країни.
Всі ми пам'ятаємо, що 24 лютого 2022 року розпочалося повномасштабне вторгнення РФ в Україну. З початку бойових дій було знищено близько 3 мільйонів гектарів лісу, що становить майже третину лісового фонду країни.
До початку вторгнення офіційна площа лісів сягає 10,4 мільйона гектарів. Спеціалісти-екологи вважають, що для відновлення пошкоджених ділянок потрібно щонайменше 20 років.
Найбільшою проблемою, за даними оперативного штабу з фіксації екозлочинів, стало мінування та лісові пожежі через ворожі обстріли та навмисні підпали.
Серед найбільше постраждалих регіонів Чернігівщина – орієнтовно 400 тисяч гектарів, Сумщина – 290 тисяч гектарів, Луганщина – 200 тисяч гектарів, Київщина, Житомирщина та Харківщина – 120-160 тисяч гектарів кожна.
За даними експертів, найбільш небезпечними для людей зараз є лісові ділянки в регіонах, де відбувалися чи досі тривають бойові дії, а також окуповані та деокуповані території.
Через те, що велика площа насаджень ще не розмінована, це ставить під загрозу життя людей, які будуть займатися відновленням зеленої частини своєї країни. Наша задача, як майбутніх працівників лісу, це відновлення пошкоджених ділянок та догляд за їх непостраждалою частиною.
Любов'ю до цієї справи це неможливо зробити. Щоб відновити легені країни, потрібна велика кількість часу та немало зусиль. Лише це допоможе відновити поранені частини нашої лісової спадщини. Ростити ліс – це означає любити свою країну та планету, на якій ми живемо.
Ми впевнені, що лише з любов'ю та повагою до лісу ми зможемо забезпечити його стале використання для майбутніх поколінь. Ми віримо, що для ефективної роботи у лісі необхідно не лише технічні навички, а й глибоке відчуття поваги та любові до природи.
Щоб працювати у лісі, його треба любити.